Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці кулуарна дипломатія запрацювала на повну потужність. Вже за кілька годин після закритих сесій стало відомо, що Патрушев через довірених осіб передав до Вашингтона проект плану врегулювання війни, який у Кремлі намагаються подати як компроміс. По суті, документ максимально наближений до капітуляції, але юридично оформлений так, щоб зберегти обличчя російської влади і уникнути слова «поразка», пише телеграм-канал «Кремлівський щур». План передбачає передачу Україні повного контролю над Запорізькою атомною станцією, створення 100-кілометрової демілітаризованої зони від Енергодара до узбережжя Чорного моря. З Донбасом росіяни пропонують перехідну модель. Донецька і Луганська області залишаються під їхнім впливом, але без офіційної анексії та з обмеженою присутністю військ. Крим в документі визначений як особлива територія під подвійним управлінням з повною демілітаризацією, що на практиці означає виведення російських сил і заборону українських гарнізонів. У статусному блоці Патрушев наполягає на закріпленні в Конституції України позаблокового статусу, забороні на вступ до НАТО чи будь-якого іншого військового союзу і суттєвого обмеження ЗСУ, не більше 350 тисяч особового складу і максимум 125 бойових літаків. В обмін США знімають ключові енергетичні, банківські санкції. Росія не блокує вступ України до ЄС, а переговори стартують одразу після введення припинення вогню. До процесу долучаються США, Китай, ЄС і Україна. Окремим пунктом іде поповнення договору про ракети середньої дальності, підписано також Києвом. Паралельно з цим в Москві активно обговорюють сценарій усунення Путіна. В оточенні Патрушева циркулюють три варіанти: тихий арешт під приводом погіршення здоров'я, подальше зникнення президента з публічного простору, силова ліквідація під виглядом інциденту з оголошенням надзвичайного стану або переворот, легітимізований Радою безпеки з офіційною заявою про втрату довіри до чинного керівника. У всіх сценаріях ключовим бенефіціаром стає сам Патрушев, який отримує повний контроль над силовим блоком, дипломатією та урядом, а також підтримку США і Китаю в обмін на завершення війни. Для російських олігархів цей план виглядає привабливим: повернення частини активів, поступовий вихід із санкційного тиску та припинення мобілізаційних хвиль. Для силовиків це гарантія збереження впливу і уникнення особистої відповідальності за воєнні злочини, якщо буде досягнуто міжнародних домовленостей. Однак в Україні реакція жорстка. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний прямо заявив в закритому брифінгу союзникам: поки не буде повного відведення військ і відновлення кордонів, перемовин не буде. Він відкидає концепції сірих зон, перехідних адміністрацій, подвійного управління як приховану форму окупації. За його словами, будь-яка дипломатія можлива лише після деокупації Криму, Запорізької, Херсонської областей, а АЕС може бути лише під українським суверенним контролем. Західні дипломати визнають, що план Патрушева має потенціал для зупинки активної фази війни, але водночас він є політичним маневром, спрямованим на збереження російських позицій і легітимізацію нового керівництва в Москві, Вашингтоні, Брюсселі розуміють, що без гарантії повного відновлення територіальної цілісності України та механізмів примусу РФ до виконання домовленостей будь-яка перемирна угода може перетворитись на перешкоду для нового витка агресії. Аналітики відзначають, що нинішня позиція Залужного створює серйозний виклик для дипломатів. Військові в Києві вважають, що час працює на Україну. Моральна і політична криза в Росії поглиблюється, фронт тріщить, а міжнародний тиск на Кремль зростає.
Погоджуватись на половинчасті рішення зараз означало б зруйнувати досягнуту перевагу. Таким чином, після Аляски війна переходить у фазу складної політико-військової гри, де Патрушев намагається перехопити ініціативу в Путіна і закріпити свою владу через майже капітуляційний мир, а Україна робить ставку на тотальну деокупацію, навіть якщо для цього доведеться продовжувати бойові дії. Баланс сил визначатиметься не лише на фронті, а й в кулуарах найвпливовіших столиць світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.